Вінниця, я нарешті добрався до Урожаю. Я сюди приїхав, дивлюся, біг шаварма, шаурма бар, тут куча шавушечних. Але мені писали підписники: іди у підземний перехід, там є шавушечка смачна, смачна, найсмачніша в Вінниці. Ну зараз будемо куштувати, що воно таке. Погнали, шаурмнемо, шаурмяні. Вінниця, ну я вже так зголоднів. <laughs> Де шавушка, де шавушка? Мені казали, є султан шаурма, дубайська шаурма, світ сендвіч шаурма. Зараз будемо обирати по настрою. У мене завжди шаурмічний настрій. Та я сподіваюся, що буде смачненько. Султан. Султан не робе. Та ще є дубайська шаурма. Я знаю дубайський шоколад, але шаурму дубайську ще не куштував. Ось це все черга на дубайську шаурму. Треба буде зачекати, але 100 гривень шавушка. А у вас є шаурма?
Є.
А є велика якась?
Ну, з великих можу предложити подвійну або потрійну.
Потрійна? Вона величезна?
Є потрійна. Вона велика, вона більше кілограма важить.
Ого. Давайте, будь ласка, тоді велику. Арабська також є подвійна?
Так.
А скільки буде коштувати?
Вона буде коштувати 170 гривень.
У вас такі ціни круті. Арабську подвійну. 7 ір, будь ласка. Можна гостру? Трошечки можна зробити так. Чекати 15 хвилин, але шавушечку можна чекати вічно. Шаурмяні, ви бачили, які ціни? Подвійна арабська шавушечка 170 гривень, 7 ір 30 гривень, 200 гривень, чекати 15 хвилин. Зараз будемо їсти шавушечку. Я дуже-дуже голодний. Так, хлопці? Шаурмяні, подивіться, 170 гривень. Лапотасьйон чи ні? Зараз будемо міряти. Все добре, але навіщо стільки лити соусу? Ну хоч шавушечка відкрита, це вже дуже добре. Дві поруч точки, звичайна шавушечка 100 гривень там, звичайна шавушечка 100 гривень там. 100 гривень шаурма. Це що за ціни, Вінниця? Я вже полюбляю Вінницю. 33 сантиметри, шавушечка 170 гривень. Так вона велика. Чи смачна вона? Зараз будемо дізнаватися. Треба робити перший кусь. Вже бачу, українська морковиця ось виглядає. Крихти чесничка тут бачу. Ну що, перший кусь, але він буде дуже-дуже соусний. 5 серветок. М'ясо курки дуже добре просмажене. Картопелька навіть є. Я сподіваюся, що тут буде дуже-дуже багато м'яса. Дуже-дуже сочненька. А вже ж тут буде черга, коли шаурма така дешева. Я думав, дешева шаурма, то буде вона така собі. Але я вам скажу, багато м'яса, смачненька, смачненька. 7 ір з лану до столу. Смаколики, будьмо. Полюбляю, коли гармонічно, шаурмічно та молодіжно. Трохи протікла шавушка, дивіться, але вона коштує 170 гривень, багато м'яса. Нехай собі тече. У Запоріжжі є алея шаурми. Усі знають, там багато-багато шаурм, така алея. А в Вінниці це площа шаурми.
Зверху там 5-6 точок з шаурмою я побачив. Спустився в підземку, тут 3 чи 4 точки з шаурмою. Так що, Вінниця — це столиця шаурми, що ли? Так це ж як гарно для шаурмічного туризму. Приїхав собі до Вінниці, погуляв, поїв шаурму там, там, там. Піймав ось цей шаурмічний вайб та пішов собі робити добрі справи. Мечта. Скільки м'яса? Ну скільки м'яса? Подивіться тільки, шаурмяні ви мої любчики. Шаурмяні, місія виконана. Тепер я розумію, чому мені підписники писали: приїдь на Урожай. Та тут стільки шавушечок, що я сюди ще повернусь. Ось подивіться, шавушка, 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 шавушка. Шавушек дуже багато. Там, де багато шавушок, там добрі люди. Це факт. Та саме час діставати Олега калькулятор. По-перше, ціни. Соус смачненький. Даній шавушці ми поставимо 8 та 6 Олегів. А ви, шаурмяні, робіть добро, будьте добрішим за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише вперед, угору, донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.